Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що в нас сьогодні? Хотів сказати, у нас сьогодні буде ремонт. Ну як? У нас не ремонт, у нас планове обслуговування. <laughs> Знаєте, раз у 200 тисяч мотогодин, ні, раз у 200 тисяч тюків. Треба, звісно, трошки підшаманити, знаєте, хоч трошки йому хоч губи намалювати, щоб воно ще далі працювало. А що будемо сьогодні, кому будемо губи намалювати? Будемо губи намальовувати, звісно, оцьому зеленому дракону. Звичайно, під названням John Deere 342. В общем-то, будемо лаштувати сьогодні пресик. Бо теж, знаєте, як вже років два я, звичайно, глядачі, до нього взагалі не прикасаюсь, нічого в нього не вкладаю, ну а бачу, що це погана справа. Знаєте, як тільки робить, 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 а нічого в нього не вкидати. Ну, через що не вкидаю, знаєте, через те, що на нього зараз мало виходить роботи. Ну, а в принципі, ще прошлий рік він так хиті-хиті по хиті трошки потюкував ще це і своє, і трохи людям допомагав тюкувати і все. Цей рік, звісно, зовсім слабо, тільки своє, ну і практично людям нікому не тюкую, бо ніхто не тримає корівок і не хоче тримати корівок. Ну, а все одно ж таке, знаєте, як хочеться його тримати в такому задовільному стані. Бо якщо його чим далі, чим дужче запустиш, тим його як неможливо буде вже тоді відновити. Ну, не то, що неможливо, а буде дуже дорого обновити. Воно і зараз, звичайно, глядачі, оце виходить трохи невеличке обслуговування, а вийшло по коштам нам 8 тисяч гривень. Оце вам і прес свій домашній. Так, ну що ми, Катюнчика загнали, Катюнчик тут прилетіла. Молодець ще дитина, батько навіть, знаєте, як із цього, із будинку не виходить. Набрав, знайшов, що до чого треба придбати. Катю послав на нову пошту, поїхала, забрала на тим.
Ну, а ремонтувати же ж ти будеш.
Ремонтувати я.
Ну.
Катя, це не воно, це не діло.
Ну, я допоможу.
Ми знаємо, хто нам буде ремонтувати, але ми нікому не скажемо. У нас же є спеціаліст по пресам.
Да.
Слухайте, який от шарашив, глядачі, років 5. Ну, звичайно, звісно, шарашив на такому пресу, і знаєте, Киргизстан, моща. Через те йому ці преси, каже, ха, я їх щолкаю, як сямочки. Ну, це, звичайно, куменець. У нас цей той, звісно, молодець по тракторам, звісно, слабенький, тільки вміє кермо крутити. Ну, а в пресах, звісно, розбирається, глядачі. Це взагалі. Так, ну що, трошки помотались по запчастинам, трошки покрутили, знаєте, дуже, як, дуже, Як сказати, дуже ніде і не бігаємо. У нас вже років, мабуть, 10, скільки у нас прес, виходить, з самого початку. У нас є знайомий, який займається, виходить, запчастинами по пресах. І Леня, прям зараз ніде не шукає, ніде нічого, на телефончик. Кажу, треба по Джон Діру. Оте, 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 оте. Каже, дядь Льонь, все без питань, все буде. Чекайте. Так що вчора заказали, сьогодні вже прийшло. Ну що, погнали, розпакуємо, покажемо глядачам, куди можна впінджорити. Як? Це двома посилками, глядачі. <laughs> 2 дні назад прийшла одна посилка. Думаю, я закажу те, що, знаєте, те, що візуально видно, що може накритися. Заказали, прийшло. В общем-то, положили 3 тисячі гривень на цьому. Ні, 2,5 тисячі гривень положили. 2,5 тисячі гривень положили. Розібрали, розпакували, а там леле. А там леле. Ну, кинули ще.
І візуально ще заказали.
І візуально ще заказали. В общем-то, виходить, отут у нас 5350. Катя,
Пап, три железячки, ми що самі не могли його там щось.
могли. Погнали, я тобі розкажу зараз, як ми його могли. Ну що, ходімо, розпакуємо і подивимося, що ж, як, що до чого. Що ми перед цим заказали? Ой, да. Так, що ми кинулися? В общем-то, теліпається, виходить, поршень у шахті. Отак ходить ходунцем, виляє і такий звук создає, і все. В общем-то, накрився у нас, виходить, башмачок. Що вам сказати? В принципі, у Джон Діра, у преса, тримається поршень на трьох роликах. Один ролик, другий ролик і третій ролик. І на цьому башмакові. Якщо ролики тут ходять без питань, шикарно, гарно, то цей башмак приходиться міняти практично кожного сезону. Бо на ньому, ну як, вся бокова нагрузка висить на ньому. Усе. Звичайно, не тільки на башмакові, тут ще є смужки такі, що підтримують, і все, ну, цей, такі, типу, як, що теж не дають дуже поршню, де виляти і дуже, дуже гуляти. Ну, самий такий розходний матеріал, як то кажуть, це, виходить, башмачок. Ну що ми? Кинулися ж на нього, витягли його. Так візуально його, звичайно, дуже не поймеш. Поймеш, тільки туди береш, він так хоп-хоп, ну, теліпається, бовтається. Ну, коли ми його витягли поршень, то, звісно, тут леле. Тут вироботка, це просто капець. Вже допилялось до того, що вже, виходить, шляпки стирає на болтах. Ну, думаю, що тут, чепуха. Глянув в інтернеті 1200, 1100, думаю, щас чук-чук і далі поїхав. Ну тут ну, так цей. Кинулися ж ми, виходить, ходить він по таких двох, по такій лижі. Ну, в общем-то, як рейси. Ой.
Одна й друга. Ось така рейса. Отака смужка є. Получається, він по ній отак чирика. Ну що, дочирикався Леня, знаєте як, ну, практично, в принципі, сам винуватий. Дуже перетримав. Треба було поміняти його трошки раніше. Я ж кажу, прошу до нього не ліз, думаю, та хай, Бог з ним. Цей рік уже, те, що сезон закінчиться, та хай. Ну, а це ж, думаю, гляну. Коли він, виходить, накрився він, витерло його капітально, і він, виходить, вивів зі строю оцю смужку. Тут вже, ну як глянуть, отаке. О, ну що думаю, вже як робить, так робить. Як мінять, так мінять. Налаштувати, і ще, щоб він років 5 тюкував, то думаю, треба робити, щоб було все гаразд. Ну що, ми замовили, виходить, отаку смужку. Це у нас, виходить, стоїть воно отак. І по ньому ходить башмачок. Ну і заказали глядачі оцю смужку. Це, виходить, смужка бокова. Стоїть вона отак у пресові. По ній ходить ніж. Ну і всі теж як кинулися, вже дотерся ніж до тої степені, що вже почав терти, виходить, шляпки у гайок. Болтів. <laughs> Шляпки у болтів. Ну, вирішено було, що заразом. У принципі, по мануалу, як воно пишеться, якщо ви витягли, виходить, від тіля поршень, якщо ви витягли від тіля поршень, міняєте, виходить, башмак, то міняється заразом оця вся метрика. Оце все желізо. Тут, виходить, з правої сторони оці дві смужки міняються, а з лівої сторони, виходить, там стоїть такий вуголочок. Так пишеться по мануалу. Залізли, ви туди, витягли від тіля поршень і все це діло поміняєте. Ну, знаєте, як, в принципі, все в місці як порахувати, це все діло десь виходить, ну, по коштах виходить десь доларів 400-450. Ну, як для Джон Діра, це американський прес, все, то це для них має не гроші 450 баксів. Ну, а ми, звичайно, глядачі, ми його до самого отого кінця, <laughs> знаєте, що вже все, він вже починає, цей Джон Дір кричать, каже: Леня, Леня, вставай, бляха-муха, заїздиш йому.
Скільки можна?
Ну, тоді ми тільки стаємо і починаємо давати якогось ремонту, бо 450 баксів це якось дуже дороговато. Що ми, в принципі, взяли? Зараз вам покажемо, що ми тут цей, розпакуємо трошки. Так, дитунчик, а ну давай. Що ми тут набрали? Ну, знаєте, що одне радує, що запчастини по Джон Діру все є. Все можна купити без питань. Ну тільки все рахують в зеленій валюті. Кажуть, прес зелений, зелений. Тачка Леня все в доларовому еквіваленті. Та ви задовбали, кажу. Так. А ну, доцюнчик.
Так запечатали.
Щоб хоч не поламати. Та це ж я його це ж.
Пакують, щоб не погнуло. Це дуже ж дороге.
Ну да.
Так, щас.
А ще тут запечатати треба. Розріж.
Так. Так, а ну сьогодні розірви його. Розірвеш? Ні?
Це ми будемо рвати його довго і нудно.
Ну, щас. Щас.
Тут точно запечатано, щоб не цей. Нічого не поламалося.
Щас, щас. Диви.
Все.
Побили.
Побили.
А ні, вже ось отпало вже.
Ти дивись, бо точно ми наремонтуємо з тобою сьогодні.
Так.
О, папа. Тяну.
Станеш?
Наверно, не знаю.
Так, одне є. Зараз друге. О, воно вже, вон, бач, вже на новій пошті придавили.
Що?
Ай-яй-яй-яй-яй. Можна відсилати обратно. Та я жартую.
Наробилися. <laughs> Ти мене не засмучуй так зразу.
Я жартую. Так, глядачі, що виходить? Замовили оцю бокову смужечку, це під ніж. Теж міняємо її, бо якщо її не міняти, тоді зазор між ножами ви не виставите. Воно бігає тоді туди-сюди, не впіймаєте ви зазорчика. Ну і плюс міняємо оцю нижню нашу. Ну, бачите, трохи, звісно, нова пошта. Десь трошки, видно, придавили. Ну та нічого. Кувалда є, вирівняємо, підігнемо, підрехотуємо.
Вирівняємо.
Ну, замовили, виходить, і нижню цю. Ну і ще теж придивилися. Получається, з цієї сторони башмачок у нас, а з цієї сторони, виходить, ось така смужка. Ну так, важкий.
Не тягли.
О, отака смужка. Додивилися, вже теж стерта на нє, що треба, виходить, шляпками від болта. Вирішено було її замінити. Придбали, виходить, ось її. Опа. Так що беремо і міняємо.
Па, ми не могли оці три смужки вдома якось зробити. Зекономили 5 тисяч.
Колись батько пробував, робив з вуголка, з обикновенного.
І що?
Нема діла, глядачі. Тут воно виходить якийсь спеціальний метал. Хто знає, таке воно якесь. Ну, в общем-то, воно як діє на тріння.
Ну ладно, будемо робити на роки.
В общем-то, треться по ньому. В общем-то, проста железяка сюди не йде. Так що, хто хоче надурити голову, не вийде. Леня вже пробував. Так що такі справи. Що в нас виходить по коштах? Оця залізячка 1400, 1400.
Оця залізячка 1850. І ця залізячка 1850. В общем-то, отакий металолом дорогий. Ну, плюс, звичайно, глядачі взяли башмачок вже добрали і взяли ще до нього нові тьорки. В общем-то, вже думаємо, як перебрати, хоч трошки, щоб трошки йому дати, як? Дати йому трохи життя, щоб ще він попрацював. Чому поміняли тьорки? Тому що вже тут самі дірки. Самі дірки. Ну, от такі справи. Так що ми? Гукаємо нашого помощника, спеціаліста, помощника спеціаліста і займаємось пресом.
Спеціаліста.
Даємо йому владу.
Да.
Так що, гукай!
Кум!
Куме! Погнали, глядачі. Кум! Пішли!
Та, глядачі, підписники, ну що, оце нам і ремонт. Тричі бігали. То сюди в котельню біжимо, то в будинок біжимо. А дощ як напустився, як напустився. В общем-то, тричі напускався. Катю, це капець, ми так спішили, ми так на цей ремонтувати, налаштувати прес. Ще ж треба тюкувати, було сьогодні вечором їхати. Суданка лежить, о, грім, така, що ось-ось, все, тюкуй її і все. Звичайно, ще можна було зранку тюкувати. Ну, зранку не було у нас запчастин.
Ну, да.
<laughs> Стояв прес розібраний.
Не було чим тюкувати.
Ну, то, глядачі, знаєте, таке. Саме головне, знаєте, що налаштували. Поміняли запчастини, поміняли, виходить, направляйки нижню полосу, на ніж направляйку, поміняли башмачок новенький на поршень поставили і поміняли тьорки. Ну, в общем-то, весь такий комплексний, як, всього такого дали комплексного трошки ремонту. По сумі на 8 тисяч гривень. Бачите. О, звичайно, не дешева ця річ, не дешева ця річ. Раніше, звичайно, це були трошки легші ремонти і все. Ну, чого кажу, що так кажу, що легші? Тому що робили ми ремонт пресу всі гуртом. Не сказати глядачі, що Леня не вкидає в нього кошти, вкидали ми і раніше. Ну, старався, знаєте, як все потрошку, щоб він в мене був на ходу, щоб він працював, ну, відмінно і мені в сезон не ламався. Ну, тоді ж було, як, багато тюковки, трошки були заробіточки. І, виходить, вкидали всі. <laughs> Кому Леня тюкував, кому, чиїм Леня коровкам тюкував, так що не думайте, що тільки Леня собі в карман, в карман. Ні, і в нього влажувалися кошти і все. Ну, а зараз, звичайно, бачите, прошлий рік ще такий був, знаєте, цей, а цей рік взагалі глухо. Так що Леня зі свого кармана <laughs> виложив отак, положив і все.
Ну, а що ви зробите на цьому? Треба все одно його тримати, щоб він був в хорошому стані. В принципі, по в'язалки, потім як він в'яже тюки, ну ви ж самі, думаю, бачите, ми вам показуємо, що з ним проблем нема ніяких. Я не знаю, він чогось, як ми як купили, ми його купили, він був в такому стані, вшатаному повністю, глядачі. Убитий, не було нічого, скатів не було, це не було, в общем-то, вложений пісня. <laughs> Вложений пісня, вложений конкретно. Ну, а в'язав він, глядачі, як дурний. Оце що, а з цим проблем не було. Тюки в'язав без питань на цьому. Ну, звичайно, потрошку-потрошку таке, знаєте, в основному таке міняло, що візуальне. Оце як щас там бачимо, теліпається поршень, вже він там ходить ходунцем, там страшне. Взяв, поміняв, підремонтував, далі поїхав. Таке щось бачу, колесо відпало було в нас на цьому. Взяв, колесо приварив, зліпив. Вийшла з ладу скати, бо то я ж купляли, знаєте, як очі загорілися, хочу преса, все. Ніхто на той прес не дивився, ніде нічого. Поїхав він викрашений, як яйце, красивий, гарний, Джон Дір, надпись там Джон Дір ще є, ну все, моє.
Джон Дір.
А ніхто не дивився ні на скати, ні на люфти, ні на які, ні теліпало, ніхто ніде нічого. Ну, кажуть, тюкує, все пісня. Все, саме більш нічого не цікавило. Ну, а тоді, звісно, як улізли в все це діло, то, звісно, прес був ушатаний. Ну, ми так, знаєте, з часом ми його довели до ума, в принципі, прес доволі непоганий. Я думаю, він нам ще послужить ще не один рік. Ще не один рік наших коровок буде підтримувати і нам таке облегчать трошки роботу, бо все одно з пресом набагато легше заготовляти сіно. Бачу, дуже багато глядачів пишуть, кажуть: "Леня, купи рулонник, в тебе є кун, в тебе є цей, поміняй цей прес, купи рулонний прес". Ой, глядачі, в принципі, да, він би нам облегшив би роботу і облегшив би роботу капітально, так як набагато легше було взагалі заготовляти сіно. Ну, є одне но. Круглі рулонні тюки, дуже в нас нема де складати їх. Поняли? Нема де. Так, ми, в принципі, квадратними тючочками таке по горіщам позабивали. У нас акуратно, все красиво, ні сіна не видно, ні скирд нема ніде, ніде нічого серед двору. З цим, звісно, цей прес набагато краще, ніж рулонний. Ну, тут, звичайно, є нагрузка на руки. З рулонним би, звісно, було б легше на руки. Ну, я ж кажу, тут нема міста у нас таке, де зберігати рулонні тюки. Так що якось так. В принципі, ремонтом задоволені, все гарно стало, все гарно, красиво, все гарно, всі запчастини, знаєте, бо бувало всякого. Бувало, купляєш запчастину, зеленим викрашене все, наче то John Deere оригінал, починаєш його тулить, воно то отвори не совпадають, то ще щось, в принципі, це. Ну, а ці запчасті, що це побрали, все, в принципі, пісня ідеально. Все поставало. Ну, з першого разу тупо граючись на цьому і все.
З першого разу.
Так що тут такі, так що якось так.
Ну, а як працюватиме прес, звичайно, покажемо в наступному відео. Щас должен вообще тихенько, тільки муркоті, тільки тюки випадають. Ну, отак, чук, чук, чук. Ай. Ну нічого, глядачі. А ну, пишіть, коментуйте, що у вас про саме робиться. Ну, про саме це куди не <laughs> що у вас з роботи робиться? Чи є на преси робота, чи нема на преси робота. Чи є ще коровки, чи є ще кому тюкувати, чи нема. Бо знаєте як, нам, звичайно, це як для нас, то це для своїх корівок цей прес потрібен і вже все. В принципі, він по заробітках вже не потрібен. Заробітків нема. Так що якось так. Ну нічого, кому понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.